В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. тридцятого жовтня відбулося пленарне засідання шістдесят шостої сесії Ізмаїльської міської ради. В Ізмаїлі відбувся форум для вчителів «Ціннісно орієнтована освіта. Пріоритетний напрямок нової української школи». тридцять першого жовтня світ відзначає Міжнародний день Чорного моря – важливий день для обговорення екологічних та економічних викликів цього регіону. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше жовтня орієнтовно такі. шістсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість танків, вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч тринадцять одиниць артилерійських систем, тисяча двісті сорок три реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч шістдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятсот сімдесят одиниць спеціальної техніки. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під головуванням міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання шістдесят шостої сесії Ізмаїльської міської ради, на якій одноголосно підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Подробиці дивіться далі.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під головуванням міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання шістдесят шостої сесії Ізмаїльської міської ради, на якій одноголосно підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Для роботи на сесії зареєструвалося двадцять п'ять депутатів. Засідання розпочалося з державного гімну України та оголошення хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Головним питанням порядка денного засідання було звернення Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України, міст-побратимів та міст-партнерів Ізмаїла щодо підтримки плану перемоги.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії.
Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради – це перелік рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Кожний пункт плану перемоги є надзвичайно важливим.
План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах на засіданні Європейської ради – це перелік рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. На засіданні сесії були перелічені п'ять пунктів плану перемоги, які стосуються запрошення України до НАТО, зміцнення обороноздатності держави, економічних питань та безпекових аспектів. Ізмаїльська міська рада вирішила також направити такі звернення до міських рад міст Польщі, Румунії, Болгарії, Північної Македонії, Туреччини, додавши прохання підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами країн про підтримку ними плану перемоги, представленого лідером нашої держави. Ізмаїльський міський голова висловив сподівання, що план перемоги буде підтриманий партнерами та повністю реалізований. Шляхом голосування депутати Ізмаїльської міської ради одностайно підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські затримали цивільне подружжя з Ізмаїла за підозрою у підпалі автомобіля. Отримавши через один з месенджерів замовлення на підпал авто представників Сил безпеки та оборони України, правопорушники підшукали автівку місцевого мешканця, яку облили легкозаймистою рідиною та підпалили помилково, прийнявши її за авто військового. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Подія сталася всередині жовтня під дії комендантської години, за яку досі законодавством не передбачена відповідальність. А вже вранці поліцейські встановили особи зловмисників та затримали їх. Ними виявилися місцевий сорокасьомирічний чоловік та його сорокачотирирічна співмешканка. Пара виконала замовлення так званого куратора, який запропонував їм за грошову винагороду спалювати автомобілі військових. З обіцяної великої суми грошей вони отримали всього триста гривень. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною другою статтею двадцять восьмою та частиною другою статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. На час розслідування за клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Також зауважимо, Національна поліція України запустила чат-бот «Народний месник», який дозволяє оперативно передати інформацію про підозрілих осіб, що можуть бути причетні до співпраці з окупантами, підготовки диверсій, допомоги у пересуванні сил ворога та щодо інших воєнних злочинів Р Ф. В Ізмаїлі відбувся форум для вчителів «Ціннісно орієнтована освіта. Пріоритетний напрямок нової української школи». У ньому взяли участь понад сто сімдесят освітян. Захід організовано депутатською групою за духовність, моральність та здоров'я Одещини та громадською організацією «Розділи хліб з голодним». Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відбувся форум для вчителів «Ціннісно орієнтована освіта. Пріоритетний напрямок нової української школи». Захід організовано депутатською групою за духовність, моральність та здоров'я Одещини та громадською організацією «Розділи хліб з голодним».
Сьогодні відбувається реалізація масштабного проекту, який проводиться на території всієї країни. Ми вже неодноразово проводили такий формат в Одесі. Тепер ми працюємо локально на місцях, в територіальних громадах та в містах. Ідея полягає в тому, щоб мати спілкування з керівниками навчальних закладів початкової освіти, дошкільної освіти та загальної середньої.
Ми дійсно дбаємо і хочемо, щоб а, наступне покоління, наші діти, наші підлітки, вони не лише а, отримували якусь гарну освіту, вчилися читати, писати, якісь там отримували а, навички, але щоб з дитинства, дійсно, з, з самих малих років в них фундамент закладався, вірний, правильний фундамент, оснований на християнських принципах, тому що ми є християнська держава.
В освітянському форумі взяли участь понад сто сімдесят людей. Серед них представники відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної адміністрації, освітяни Ізмаїльського району, керівники органів управління освітою громад, а також керівники комунальних установ району. Захід відбувся за підтримки Департаменту освіти та науки Одеської обласної державної адміністрації та Ізмаїльської районної державної адміністрації. З привітальним словом до присутніх звернулась заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной.
Ми з вами разом не готувалися до цього випробування, але разом ми стоїмо і вистоюємо свій освітянський фронт. Ми з вами навчилися плести сітки, ми з вами навчилися робити окопні свічки, малювати нашу державу, малювати перемогу. І саме завдяки нашим дітям ми бачимо цю перемогу. А це тільки завдяки вам, освітянам. Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева я хочу подякувати нашим партнерам, нашим друзям. Ми давно вже так не збиралися родиною.
Дякую, що за цей час ви запросили наших освітян до такого цікавого форуму. І я знаю точно, для кожного з нас це буде не тільки цікавим, а й корисним.
Одним з головних і актуальних складників формування нової генерації українських громадян сьогодні виступає моральна компетентність. Висока мораль, яка здатна подолати егоїстичні запити людської особистості і підняти її до рівня громадської жертовності, може бути сформована тільки на духовних і моральних цінностях.
Ми говоримо про важливі речі, про виховання дітей. Знаєте, сьогодні, коли війна і вскриваються найкращі сторони українського суспільства та, на жаль, не дуже гарні сторони суспільства. І ми розуміємо, наскільки важливо мати правильне виховання. І е, життя каже про те, що виховання закладається ще з маленького віку. І як людина вихована, потім вона відповідно себе поводить. Тому наша ідея полягає в тому, щоб в закладах освіти області, там, де ми живемо, щоб були програми та предмети, які направлені на етику, на виховання, формування в дітях моральних та духовних основ.
Ми дійсно бачимо проблематику сім'ї, виховання дітей, демографічної ситуації не тільки в нашому краї, але в країні в цілому. І тому ми, ми дійсно віримо в те, що духовно-моральне виховання наступного покоління – це реальна запорука а, надійної і а, благословеної держави в цілому, успішної держави.
Спікерами на форумі виступили представники від Академії педагогічних наук України, Громадської ради при Міністерстві освіти і науки України та автори виховних модельних навчальних програм. Одну з таких програм презентували на форумі в Ізмаїлі.
У нас є два величезних виклики в країні – це є війна і демографія. Статистичні дані говорять про те, що окрім величезної кількості розлучень, понад сімдесят відсотків, які ще були до активної фази війни, у нас додалися фактори зовнішньої і внутрішньої міграції, і це спричинило ще більше погіршення якості сім'ї.
Для належного виховання високоморальних громадян української держави на сьогодні пропонується декілька модельних навчальних програм для закладів дошкільної та загальної середньої освіти, які ґрунтуються на кращому вітчизняному і зарубіжному педагогічному досвіді.
У нас е, зараз порядка чотирьох з половиною, чотирьох, чотири і сім мільйона дітей з великою диспропорцією хлопчиків і дівчат. І тут є питання, більшість з них росте і виховується без батька, не тільки в зв'язку з військовими діями, і не тільки в зв'язку з тим, що батьки на фронті чи вже загинули, а в зв'язку з тими же розлученнями. І тут є питання, що ми з тим маємо робити.
І саме освітній процес, навчальні програми, вони досить потужно можуть впливати на якість сім'ї в контексті зменшення розлучень і в контексті підвищення ефективності і відповідальності батьківства.
Під час форуму були висвітлені такі питання: духовно-моральна основа професійної мобільності освітян в умовах сучасних викликів, правове забезпечення викладання курсів духовно-морального спрямування, українська сім'я в умовах війни, реальність і майбутнє, досвід і особливості духовно-морального виховання дітей дошкільного віку, концептуальні засади ціннісної освіти та практичні шляхи їх застосування в освітньому процесі.
Ціннісно орієнтована освіта є запорукою, на мій погляд, нашої національної ідентичності. Це дуже важливе питання сьогодні на нашому семінарі. Я сам є вчителем етики і психології сімейного життя, дипломований. І ознайомившись з цією програмою, я вважаю про, за необхідним впровадити її вже в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році в навчальний план закладу нашого українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Це буде зроблено і викладатися він буде не як спецкурс там, чи факультет, а як повноцінний предмет.
Виховання молодого покоління українців на засадах духовності – це запорука міцної та сильної нації. Освітяни Ізмаїльщини гідно тримають та готові й надалі тримати свій фронт, долучившись до програм, які ґрунтуються на духовних і моральних цінностях. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Тікав з Є С, ховався в хащах. На Закарпатті затримали жителя Одещини, який незаконно перетнув кордон. Чоловіка, який незаконно перетнув кордон зі Словаччини, затримали в лісі на Закарпатті прикордонники відділу Ужгород Чопського загону. Про рух невідомого українських прикордонників проінформували словацькі колеги. Почувши наближення групи реагування, порушник почав втікати та ховатися у хащах. Вимоги прикордонників зупинитися втікач ігнорував. Щоб його зупинити, наряду довелося здійснити декілька попереджувальних пострілів вгору. Порушника доставили у прикордонний підрозділ для оформлення документів. Адмінпровадження – незаконне перетинання державного кордону України. Затриманий виявився тридцятирічним жителем Одещини. Він зізнався прикордонникам, що на початку вересня незаконно перетнув кордон з Є С. Тоді чоловік, ризикуючи життям та здоров'ям, чотири дні прямував Буковинським лісом у Румунію. У подальшому правопорушник переїхав у Німеччину, але після невдалих пошуків роботи вирішив повернутися в Україну.
Побоюючись відповідальності за попереднє порушення, маршрут поклав поза пунктами пропуску, орієнтуючись за онлайн-картами. Зазначимо, що за статтею тридцять третьою Конституції України визначено, що громадянин України не може бути позбавлений права у будь-який час повернутися в Україну, і відповідальність у разі правопорушення не така страшна, як загроза життю та здоров'ю під час незаконної мандрівки. На даний час у пунктах пропуску через державний кордон України прикордонники неодноразово виявляли осіб, які повертаються після того, як нелегально виїхали за кордон. На таких громадян прикордонники оформляють документи адмінпровадження за незаконне перетинання кордону. тридцять першого жовтня світ відзначає Міжнародний день Чорного моря, дата, що привертає увагу до екологічних та економічних викликів, з якими стикається цей регіон. Чорне море є стратегічно важливим для країн, які його оточують, адже воно забезпечує доступ до міжнародних торгових шляхів, є джерелом рибних ресурсів та місцем проживання багатьох унікальних видів флори і фауни. Докладніше дивіться далі. Міжнародний день Чорного моря відзначається щороку тридцять першого жовтня і є важливим нагадуванням про екологічні проблеми цього регіону. Вперше цей день започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли шість причорноморських держав – Україна, Болгарія, Грузія, Румунія, Туреччина та Росія – підписали стратегічний план дій для відновлення і захисту Чорного моря. Цей план зосереджувався на вирішенні екологічних загроз, таких як забруднення, надмірний вилов риби та руйнування прибережних екосистем. Україна, яка володіє значною частиною узбережжя Чорного моря, відіграє ключову роль у забезпеченні сталого розвитку цього регіону. Українські причорноморські порти є стратегічно важливими для міжнародної торгівлі і транспортування, з'єднуючи Україну з багатьма країнами світу. Однак порти також є джерелами екологічних викликів. Інтенсивне судноплавство призводить до забруднення вод, що ставить під загрозу морську фауну. Україна робить важливі кроки для захисту Чорного моря. Одним із ключових аспектів є перехід на зелені технології в портах і судноплавстві. Наприклад, порти активно впроваджують ініціативи щодо зниження шкідливих викидів, оптимізації процесів переробки відходів та покращення екологічних стандартів. Не менш важливою є робота українських науковців та екологів, які займаються дослідженням стану води, біорізноманіття та впливу зміни клімату на Чорне море. Окрім екологічних проблем, Чорне море має важливе стратегічне та економічне значення. Його порти виступають воротами для експорту української продукції, зокрема зерна, нафтопродуктів, металів та іншої сировини. Міжнародний день Чорного моря – це не лише нагадування про необхідність зберегти екосистеми, але й про важливість цього регіону для розвитку економіки та міжнародної співпраці. Іван Поляков для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятнадцять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят дев'ять копійок. Євро можна придбати за сорок чотири гривні шістдесят копійок, продати за сорок п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю першого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, день шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-східний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. Завершимо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.